У центральному районі Дніпра вже 7 років є вулиця, названа на честь українського правозахисника, дисидента Петра Григоренка. Науковиця Світлана Івлева розповідає, Петро Григоренко народився в селі Борисівка, нині Запорізької області. У 3 роки залишився без матері, тому життя його було складне і трудове. У юні роки був прихильником комуністичних ідей.
В 14 років став до лав комсомолу. В 15 років він створював комсомольський осередок в своєму рідному селі. Пізніше став членом комуністичної партії. Вчився в Харківському технологічному інституті, але обрав військову кар'єру.
Петро Григоренко закінчив з відзнакою Московську військово-технічну академію. У військовій справі був успішним.
Був учасником Японської війни, воював на Халхін-Голі, отримав поранення, воював під час Другої світової. Його кар'єра була досить успішна. Під час Другої світової війни він дослужився до полковника. Після війни він викладав в військовій академії і там отримав звання генерала-майора. Захистив кандидатську дисертацію, готувався до захисту докторської.
Проте в 1961 році життя Петра Григоренка змінилося після виступу на черговій партійній конференції, на якій він в тому числі висловив побоювання про те, що є загроза виникнення другого культу особистості, натякаючи на Микиту Хрущова. За це Петра Григоренка понизили та відправили на Далекий Схід. А восени 1963 року діяч організував підпільну спілку боротьби за відродження ленінізму, за що послідував арешт.
Він був позбавлений військового звання, пенсії, бойових нагород, усіх засобів до існування. Судити таку людину було небезпечно для держави, тому що він був занадто грамотний, занадто вольовий, відомий і авторитетний. Тому його відправили до психлікарні. 2 роки він піддавався лікуванню в психлікарні. А після повалення влади Микити Хрущова він був звільнений.
Та після так званого лікування Петро Григоренко дізнався про трагічну долю кримських татар і стає лідером руху захисту цього народу і руху повернення кримських татар на батьківщину. Петра Григоренка знову заарештували.
Ніхто у світі не зробив для кримських татар стільки, скільки зробив Петро Григоренко. Його численні інтерв'ю, заяви, прес-конференції сприяли тому, що кримсько-татарська проблема вийшла за межі Радянського Союзу.
Другий арешт викликав хвилю протесту по всьому світу. Виходили протестувати італійські студенти, студенти скандинавських країн, бельгійські студенти. Вперше підняв свій голос Андрій Сахаров саме на захист Петра Григоренка.
Ну, це не завадило протримати його в психлікарні 5 років. Напередодні візиту американського президента в РСР Петро Григоренко був звільнений.
Петро Григоренко ніколи не думав про еміграцію, але потребував операції, яку могли на той час зробити в Сполучених Штатах Америки.
Як тільки він виїхав, він зразу був позбавлений права на громадянство в СРСР і закінчив своє життя в Америці, там похований.
Кримські татари в Сімферополі звели пам'ятник Петру Григоренку, а український президент Леонід Кучма посмертно нагородив його орденом за мужність першого ступеню. Науковці закликають дніпрян уважніше ставитися до перейменувань. Оксана Ващенко, Дмитро Солодовник. Новини 9 каналу.